Вітаю, шановні глядачі. Україна дещо порушила такий любовний тандем між кремлівським мудаком і Фредовичем, рудим дурачком так само. Давайте вже говорити відверто, це настільки вже ганебно. Оця спроба розвернути Москву проти Китаю, яка неможлива, але в неї там вірять всі на світі, зокрема головний Фредович. Суть то яка, що Україна помножила на нуль, по суті, стратегічну авіацію Московії, доказів все більше і уражень навіть більше, ніж думали осінтером. Ще там процес підрахунку йде, але точно це суттєвий, навіть, навіть більше, ніж тридцять відсотків парку, як раніше говорили, удар по московській стратегічній авіації. І от тут Кремль був трошечки в складному становищі, йому ж треба якось відповідати, але разом з тим Трамп говорив про те, що Москва не хоче миру, удари там по Києву, це не ганебно, і тому от був дзвіночок, де, по суті, Трамп, давайте відверто скажемо, благословив потенційну відповідь. Ще раз, я не буду паніку тут нагнітати, я не впевнений, що ця відповідь буде якась там масштабна, щось там десь стрільнуть, можливо, навіть не орешником, тому що орешник у них там теж в сраці, вони там запускали, він ламався. Ну, щось попробують зробити і будуть роздувати, начебто це велика перемога. Такого серйозного стратегічного нічого Москва зробити з Україною не може. Е, ну, давайте, що сказав Фредович? По суті, Фредович тут урівнює сторони, удари з обох сторін, знову-таки у нього було в пості. Е, і також він заявив про те, що Путіну прийдеться відповідати, не засудив це, нічого не відреагував. Ну, ну, прийдеться відповідати Путіну. Ну, що я зроблю? Що я зроблю? Да, от що я, Фредович, можу зробити? Далі був копіум по Ірану, про те, що так чи інакше Путін, їм Кремль може допомогти в цьому питанні. Справа в тому, що Трамп намагається активно <laughs> зробити Обамівську угоду, яку, до речі, на першій своїй каденції руйнував, зараз він її намагається підписати з Іраном. Але в чому сміх? Ну, як взагалі можна вірити, що Москва, яка зараз страждає від низьких цін на нафту, буде допомагати Америці знімати з Ірану санкції? У випадку зняття санкцій з Ірану він зальє нафіг от весь світ нафтою, от, і вона ще впаде більше. Ну нафіга це Москві треба? Москва, як і з українським начебто миром, буде грати роль, що вона от намагається допомогти як може, вона класний такий партнер, але ось є купа об'єктивних обставин, які не дозволять нам допомогти вам зробити цю угоду. Ну, там Трамп вже погоджується про збагачення там урану, тільки контрольоване, там, ну, купа там копіуму у Фредович. От, і він зараз ведеться на цю фігню. Що відбувалося далі? Далі Фредович цей пост, який я показував, видалив. Видно, там була, друзі, дискусія. Моя думка, що дискусія в Білому домі була і дуже активна, тому що Інформації про те, що і в Білому домі, і в Конгресі групи все більше не розуміють, чому Америка, давайте в прямому сенсі скажемо слово, плазує перед Москвою, обурення цьому інформації було багато. Навіть Рубіо, який доволі кар'єрист при Трампі, навіть він вже вимагає так чи інакше, щоб санкції були введені. Не кажучи вже про конгресменів. І треба розуміти, що зараз от дуже важлива така ситуація, я трошки її роз'ясню. Він видалив, да, запам'ятаємо це, я продовжу цю думку. Я роз'ясню. Справа в тому, що серед республіканців почалися серйозні двіжухи. По Трампу то удари йдуть, і Маск серйозно вдарив по, по мага-тусовці. Дуже сильно вдарив. І це вже почне делегітимізовувати. Давайте скажемо чесно, що на сьогодні так виглядає, що майже сто відсотків шанси, що республіканці втратять обидві палати. Не дивлячись на кризу демократії. Демократи єдине, що вони взяли, оце, знаєте, будемо сидіти і вичікувати, поки пропливе труп. Ну, це, до речі, дуже огидно доволі, от, тому що можна було організовано ще якось там натиснути. Ну, вони цього не зробили. Але суть яка, що зараз через законопроект по бюджету, по суті, е, певна консолідація руйнується. І це, в свою чергу, б'є по авторитету Трампа. Мита не працюють як треба, домовленості з Китаєм гальмують, інфляція на порозі. Трамп не такий вже і розумний, як всі вдавалося. По суті, наскок не вдався, геополітичного наскоку. А яка перемога? Ну, яка перемога? А перемоги ніякої нема, по суті. Всередині внутрішньої політиці яка перемога? Немає. По суті, Трамп зараз через рік буде взагалі в повному фіговому становищі. І що відбувається після того, як він видаляє цей пост? Він ставить цей самий ідентичний пост, але консенсус, там певний тиск змушує його далі виставити одразу ж майже пост з там статтею однею, по суті, це такий певний блог, який пояснює, що е, невдоволення в Конгресі, не у Трампа, не у Трампа, а невдоволення в Конгресі щодо Московії і небажання проводити миру лише збільшується, що в свою чергу е, змусить Конгрес дати Трампу остаточно більше дозволу на введення санкцій. Але у мене питання, коли оця дебільна гра, скільки вона буде тривати? Ну, от він там обіцяв за двадцять чотири години завершити цю війну, скільки вже місяців буде тримати? Років, скільки буде він вмиляти е, Путіна? Але рано чи пізно йому прийдеться робити якісь кроки, тому що знову цей тиск, який відбувається на фоні певного просідання авторитету і довіри до Трампа всередині республіканської партії, вимусить його бути більш залежними від організованих республіканських груп.
А організовані республіканські групи в більшості своєму не розуміють підхалимного такого ставлення до Москви. США, по суті, виглядає як ну, лох якийсь, якого там, ну, як, об якого обтирають постійно ноги. І віра в те, що цей опонент, який обтирає ноги, там прокинеться і почне торгувати, буде велика-велика офігенна угода. Логіка угод економічних, вона повністю зараз нівелюється. Ті групи, які кажуть про те, що ну, геополітика – це більше, ніж просто якісь вигоди економічні чи ресурси, просто ну, тут тактичні. Що це про багатогранні процеси інтересів країн, які там мають в собі багато всього. І, скоріше за все, кремлівський мудак прочитає тобі лекцію про тисячоліття Рюріка, чим він буде говорити про якісь потенційні ті ж самі рідкоземельні елементи, які можуть американці добувати на Москві, розумієте? От. Тому, так чи інакше, реальність, вона повертається, вона тисне на Трампа, Трамп вимушений <laughs> постити поки що пости про те, що ой-ой-ой, в Конгресі таке невдоволення. Ну, я далі думаю, дивіться, що моя думка така. Зараз от спала дуже сильно тиск на нас, спав. Різна йде інформація, те, що там проголосували по допомогу, вони продовжують, щось намагаються скасувати, як от там зараз Білий Дім, по суті, завернув там підривальні системи певні, які там допомагали по, по П П О нам. Вони мали бути надані Україні, а віддають американській армії. От. Подлянки певні невеличкі роблять. Але загалом погодяться на продаж зброї, буде менше тиску, і так чи інакше, через цей от організований тиск, який буде все більший, їм придеться зіграти роль, що Трамп не винен, Конгрес хоче санкцій, Володя, в будь-який момент, коли ти включаєш голову і хочеш домовитися, я завжди буду радий тебе бачити, родненький, в першу чергу, ти ж такий розумний і називав мене геніальним, ну там любов до гробу, да? От. Але так чи інакше Фредовичу прийдеться слухати різні групи. І він вже, до речі, зараз хитається. Він вже зараз навіть в своїх постах пише: республіканці, демократи, нам треба об'єднатися, рятувати ситуацію. Все, він уже не веде себе так, як вів раніше. Що от тільки я от, тільки я і мої мага-тусовка, і все. Він наближається до стану, коли йому прийдеться враховувати різні групи, різні рішення. А по Україні багато груп мають дуже принципове ставлення, тому що Москва справді ворог, який руйнував Захід, західну систему безпеки, і це багато людей пам'ятають. Якщо Трамп там його компашка не пам'ятає, то багато людей пам'ятають. Як висновок, Трамп далі займається тотальною фігньою, більше того, він легітимізовує потенційний там випад Московії в нашу сторону, що там буде, ми не розуміємо, ми не знаємо, але я впевнений, що це не буде щось таке, чого ми не бачимо. От. А другий момент, того, що все ж таки Трампу прийдеться зізрівати до певних рішень щодо Москви. Москви, яка не хоче ніякого миру, не хоче ніякої угоди з Іраном, не хоче ніякої розвернення від Китаю. Вона нічого не хоче. Оці твої е, потенційні там інвестиції, це все як мертвому припарки. Для московитів вони не розуміють цієї мови. От. Ну, будемо спостерігати. Ну, загалом знову прийшов цей п'ятнадцятихвилинний секс по телефону, який е, е, показує абсолютну ницість і довбограйство, тупоголовість, недалекоглядність сьогоднішнього президента Сполучених Штатів Америки. На жаль. Але ситуація не така потенційно катастрофічна, як ми собі можемо думати. Навіть він вимушений після цих постів постити про все більше невдоволення і потенціал введення санкцій проти Москви. Вимушений дід. І буде вимушений робити те, що треба. Не просто буде це робити, не швидко це буде робитися, але проти логіки інтересів Сполучених Штатів і вільного Заходу не попреш. Ну, треба ж як то потім їхати знову на якийсь форум безпеки країн Азії і просити допомоги, підтримки Європи в цьому. Ну, а як ти будеш просити? Якщо ти розвалюєш атлантичний, співпрацю атлантичну, яка допомога, чувак, ти про що? Отак, це набагато складніше, ніж собі міг подумати, подумати Дональд Фредович. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого. До побачення.